Ми з тобою не зачепили тему доставки. У вас її немає. Чому?
У Франиках?
Угу.
Ні, ну якщо хтось замовив, ми доставимо на таксі. Звісно, ну ні.
Ну, з агрегаторами ти не працюєш.
Я не вірю в ці відсотки. І, ну, дивись, доставка п'ятниця, субота, вечір, основна нагрузка, ресторан, повна посадка. Ти загружаєш, люди це все виригують, щоб в тебе забрали
40%.
Угу.
більше, ніж твоя, в принципі, рентабельність. Ну, це
Да.
Угу.
десь тут сховано, десь тут щось сховано. Скажімо так.
Десь щось не так.
Звісно, для популярності це треба, але якщо в тебе вільний є ресурс. У нас у Баранчика своя доставка, там в ресторані «Біф» у нас гарна, у нас 25% каси – це доставка. В Баранчиках у нас, ну, мабуть, 15% це доставка, десь більше, десь менше.
Угу.
Ми там свої ці електромопеди купили, там сумки, це все є. Але там продукт, піца, там біф-роли, м'ясо, там хачапурі, хінкалі, ну це продукт доставки. А це, ну, це не продукт для моєї доставки. От якби сирники ти їла б там, це було б, ну, першій тройки хоча б було.
Добре.
Це що стосується доставки. У мене була доставка піци, доставка... Ні, ролів не було, слава Богу. Ну, у мене таких проєктів було багато, і для мене логістика гарячої їжі, навіть в рамках Полтави, це дуже складний бізнес. Ну, його
Угу.
Угу.
виконати якісно дуже важко, якщо в тебе ще є різні компанії. Якщо ти один, і в тебе один проєкт – це доставка, і ти нею живеш, то якісно зробити можна. Якщо в тебе це один із брендів, то ой, дуже важко це все для мене, тому доставки.
Угу.
Там, де їх можна зробити, ми робимо, бо це все-таки гроші і прибуток. А там, де вони не принесуть того результату, який хотілося б, ми їх не робимо. Ну і з агрегаторами, да, не працюємо.